Так, наш автобус, з яким ми їдемо в Чернівці. Далі він їде на Стамбул. Зараз я приїхала в Сторожинець, недалеко від автостанції знаходжусь. Посадила маму на автобус, вона поїде далі до своїх родичів. А я зараз буду повертатися в Чернівці. Покажу вам е, декілька вулиць Сторожинця. Якщо вам цікаво, залишайтесь. Дуже такі незвичні для нашого краю. Все ж таки в Чернівецькій області оці всі храми, і каплиці. Так, ще й є костьол. Тож таке цікаво подивитися. Так, так що я зараз п'ять хвилин тут прогуляюся і піду на автостанцію, поїду назад в Чернівці. Ну, а в Чернівцях я все ж таки хочу зайти в магазинчик якийсь, теж прогулятися містом, зніму трошечки для вас відео, ну і собі на згадку. Так, а тут ось такий гарненький дворик, зелений, чистенький, прибраний. Так що іду, п'ять хвилин гуляю. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Я зараз знаходжусь в Чернівцях. Я привезла маму до родичів, але не в самі Чернівці, а в село. Тож у нас там ще е, дві поїздки. Так, маму я вже відправила. Зараз буду е, півдня ще в Чернівцях. Тому е, хочу вам зробити невеличкий рум-тур, показати, де я зупинилася, в, які, в якому готелі. Так, ну а потім ми з вами ще походимо, прогуляємось містом, зайдемо в якийсь <laughs> секонд-хенд, <laughs> я думаю. Ну, тож буде цікаво. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Так, ну а зупинилася я в якому готелі? Я в ньому вже була двічі. Це преміум готель. Так, ходімо, я покажу вам свій стандартний номер. Так, готельчик невеликий, тут п'ять поверхів, а ліфта немає, зразу кажу. Є сходи. На першому поверсі буде ресторан, а ресепшн на другому. А так, тож ідемо з вами зараз в готель.
Так, тут можна поснідати, пообідати, але нам ось сюди, ліворуч, по сходах. Так, так, ось так. Тут є рибки, акваріум. Так. У мене сьомий номер. Зараз я вам покажу його. Так, <laughs> мій стандартний номер. Тут я вже переночувала з мамою один день, одну ніч точніше. Так, зразу покажу а, шкаф. Шкаф тут невеличкий, відкритий. Ну, ось так, на двох людей. Місця небагато, ну є куди покласти речі. Так, зверніть увагу, тут є килим. Нам капці принесли по нашому запросу, запиту. Так, номер стандарт. Зараз світло додам, щоб було гарніше видно. О, до речі, тут можна подивитися, які сніданки, комплексні обіди, скільки коштують, що можна замовити в ресторані. Так, є два крісла, невеличкий столик. Були тут скляночки, ось там внизу стоять, але ми попросили чайник, теж по запросу дають, без питань приносять, якщо треба. Так, і нам дали ще дві ось такі чашечки скляні. Так, а водичку це, мабуть, вже моя мама забула <laughs> з собою взяти. Так, є холодильник, велике ліжко на двох. Чайник, я сказала, нам принесли, тому що ми попросили. Є дзеркало. Так, дзеркало, столик, шухлядки тут, тумбочки є. Так, ну і покажу вам, що тут ще. Є у нас телевізор працюючий, звісно, ми вчора вже дивилися. Так, і покажу вам ванну. Так, рушнички. Ну, ми вже тут користувалися, тому вже тут такий невеличкий безлад. <laughs> Так, світло таке не дуже яскраве, ну, це добре. Так, рушнички, душова кабіна, є великий фен. Сьогодні перевірю, як він працює. Треба буде помити голову. Ну так, рідке мило є. Було ще маленьке, Воно там вже залишилося в душовій кімнаті. Більше так нічого нема. Ну, звичайна ванна кімната, невеличка. Хіба що тут унітаз дуже <laughs> близько з раковиною стоїть, може комусь, хто великий за розміром, буде не дуже зручно. А так все добре. Ліжко дуже таке гарне, мені подобається. А ми ж уже ніч тут провели. <laughs> Так дуже красиве, гарненьке. Простирадло, ну, постіль гарна. За якістю ось так. Це вже у нас так все тут добре. Так, ну, картина, нічого такого. Віконце, але воно тут, ну, не побачимо, що на вулиці воно не прозоре. Так, є нічник. Ну, такий невеличкий номер. Досить, щоб переночувати день, два, три. Так, ось такий у мене невеликий рум-тур. Хочу показати вам меню, яке нам пропонує готель, точніше, ресторан готеля. Сніданки є в декількох варіантів, а сніданок коштує сто вісімдесят гривень з восьмої до дванадцятої години. Так, є англійський сніданок. Ну, можете самостійно почитати, на паузу поставити відео. Я не буду все перечисляти. Просто скажу, що я думаю, кожен обере той варіант, який йому більше подобається. Тут є і яєчня, і пюре з картопляне, і млинці, так що <laughs> поїсти щось можна, якщо нема бажання йти кудись далеко шукати. Ось, наприклад, завтра я буду виїжджати назад у Київ в одинадцять, да, десь в одинадцять. Так, і може я навіть і піду і щось з'їм тут поруч, <laughs> щоб не йти, не шукати якесь кафе. Тут спущуся на перший поверх і заодно і <laughs> спробую, чи смачно тут готують ось ці сніданочки. Так, ну а комплексні обіди теж в декількох варіантах. Є ось обід номер один, борщ український з грінками та сметаною, картопляне пюре, набір свіжих овочів, хліб, ну і так далі. Тут є і другий варіант, і третій.
Каша гречана, бефстроганов курячий. Теж ціна тут є. Написано, що комплекс двісті десять гривень. Є і що тут у нас в номер можуть принести, але це буде коштувати плюс десять відсотків. Так, ну обід у нас з дванадцятої години до чотирнадцятої. Треба підійти. Так що завтра, мабуть, <laughs> схожу на сніданочок. Ну і покажу вам. І скажу свій відгук. <laughs> Так. Ну, я зараз трохи перепочину і піду гуляти містом. <laughs> Так що залишайтеся зі мною, зараз кудись підемо. Я в Чернівцях вже в третій раз, але не дуже місто знаю. От в цей бік я не гуляла ще ніколи. Дивіться, якась тут церква є. Цікава. Так, а тут напроти пам'ятник загиблим в Афганістані. Ну, ось так. Так, бачу Євросеконд-хенд. І туди я зараз піду. Не знаю, чи дозволять мені знімати, але як так? <laughs> Треба сходити ж. Так, робота магазину. Режим економ. Ой, папа. Іду. Так, євросезони. Відділ Size Plus є. Так, ходімо зі мною. Так, ну я не стала знімати тут, бо побачила на вході, що був значок «Заборонена зйомка», тож навіть уже не намагалася. Секонд-хенд невеличкий, тому я взяла декілька речей у примірочну і зараз вам тут покажу. Ось таку жилеточку взяла, розмір великий ікс ель. Але, як бачите, вона невелика на мене, <laughs> а доволі гарно сіла. Так, мені сподобався колір. А що я хочу сказати, тут, от, бачите, ікс ель розмір, такий красивий бусковий колір. А, так, ну, що хочу сказати, що дуже незручний примірочний, дуже прозорі <laughs> оці шторки і незручно роздягатися. Взяла ось такий комбінезон, ціна фіксована п'ятсот гривень, там п'ятсот шістдесят, що ли.
Я не стала знімати від Зари. Не стала знімати, роздягатися і намагатися вдягнути, бо, ну, взагалі, начебто посеред зала ти стоїш і все тут таке прозоре. Ну, давно вже пора зробити гарні примірочні. <laughs> Ай. Так, ось таку сукню ще взяла. Ну, теж не стала її вдягати. Я зрозуміла, що я просто не влізу <laughs> в цю сукню. Вона з квітковим принтом. Ось так можна зав'язати. Попереду є рукавчик невеликий, фонариком теж він на резинці. В складі тут катон є, але дуже мало. Так, поліестер, така гладенька тканина. А ось цей бомбер мені дуже сподобався, але ціна тут теж фіксована, тисячу гривень. Він новий, з бірочкою. Ну, розмір емочка, <laughs> мені хоча б ельку треба. Так, моделька тут коротенька, вкорочена. Ось так на мені виглядає. Ну, рукав гарна, розмір, е, ну, трохи більше. А так мені сподобалось все, крім ціни. Дуже, мені здається, пасує до цих джинсів навіть. Хоча не колір в колір тут, трошечки різна, різний тон. Але ось так симпатично. Це моє. <laughs> Люблю спортивний стиль. Хоча все хочу змінити його на більш жіночий, на сукні. Але щось не виходить у мене. Так мене тягне до брюк, джинсів і ось таких от курточок, бомберів. Це чешський бренд. Зараз я вам покажу пізніше, який саме. Тут у мене зараз такий образ многослойний, бо є водолазочка, виглядає вона. А ось так, якщо її заправити, буде виглядати. Мені здається, і перший, і другий варіант доволі гарний. Трошечки більше б за розміром, ну і трошечки б дешевше. А то якось в секонді тисячу гривень витрачати не дуже хочеться. Так, ну а взагалі, так, ось зараз я вам покажу цей бренд. Так, я трошечки прихворіла горло, тож вибачайте, рукавчики показую вам гарненькі.
Я зараз ще приміряю ось цей, цю жилеточку. Вона теж вкорочена, ціна вам показую триста п'ятдесят, мені здається, так погано написано. Теж від бренду Zara. Великий розмір, просто вона вкорочена у смужку. Теж дуже добре робити такі многослойні образи. От якраз моя чорна водолазка тут <laughs> доречна. Ось так виглядає і мені подобається. Незвична трохи, бо я більш такі звичайні жилеточки вдягала, а тут вона така коротенька, але гарненька <laughs> теж. Взагалі мені сподобалась вона. Ну, ціна фіксована і знижки немає сьогодні.
Що в секонді знімати не можна, стоїть табличка. Тож я тільки себе знімала, коли приміряла. Сподобався оцей бомбер комбінований джинсовий. Але ціна тисяча гривень, звісно, я не купила, <laughs> що в секонді я за тисячу не купляла ще. Тоді вже краще, може, трохи докласти, в магазині купити. Але сама модель мені сподобалась, він вкорочений, цей бомбер. Мені здається, під джинси мої було б дуже гарно. Вирішила зараз піти пообідати і потім з вами підемо далі. Хочу піти в ресторанчик «Шо-шо». Він так і називається «Що-що». Я в цій піцерії, він же ресторанчик «Шо-шо», <laughs> вже кушала. Дуже смачно, тож зараз знову піду. Це мережа, їх багато в Чернівцях.
Трошечки покажу вам інтер'єр. Солоденьке тут є вибрати, але я не брала цього разу. Нічого такого. А, тільки буду кушати салат.
Так, я замовила салат «Цезар», двісті тридцять гривень коштує. Буду зараз обідати. Мені приємного, а з вами зустрінемося трошечки пізніше. Ще підемо в якийсь магазинчик або прогуляємось.
Але буде друга частина відео. Всім дякую, хто дивився. Дякую за коментарі та вподобайки. До нових зустрічей!